Я займаюся вишивкою, поробками, зв'язанням і шию. Це <laughs> моє хобі по життю. От коли придумаю що собі що-небудь надумаю, я обов'язково його зроблю. От побачила я, допустим, яйце от пасхальне, я обов'язково його зроблю так, як я представляю. Я люблю Україну, Краснопавлівку. Завжди мріяла вишити картини на українську тематику. Завжди була в мене хата на першому плані, віз, кінь був. Ну, а це вже йде лірика, закохані. Це не всі картини. Я багато картин роздарила. Спілкуюся ж з такими, як я, вишивальщицями. А в кожної є підшивка журнали. І от ми спілкуємося, і буває так: дайте мені вашу роботу, а я дайте мені мою роботу. Ну, оце робота Світлана мені дала, а оце роботу я купила журнал, і від першої до останньої сторіночки я все вишила. Це малий герб. Коли мій правнук пішов у перший клас, на першому уроці учителька їм розказала, і є така геральдика, є прапор і є герб. І мій правнук прям заразився цим, прийшов, подивився в журнал і каже, виший мені отакий герб, я дуже, дуже його люблю. І от він, я вишила його, можна сказати, на одному подиху. І він пишається, що в його є герб. Носить його і в школу, я носю його на виставки, я теж пишаюсь. Це я вишила, в мене дві останні роботи, я їх на одному подиху вишила. Я спілкуюся з військовими. Господи, дай їм здоров'я, дай їм щастя і дай їм сонечко побачити і маму, і щоб мама ними порадувалася. Коли буде перемога, я обов'язково вишию лелеку, лелека нам принесе мир.